Наступний мінерал гессоніт. Твердість 7,0-7,5, щільність 6,5-8. Такий, ну, в три рази вже важче за звичайний камінь. Блиск скляний, смолянистий. Але коли на нього дивишся, то навіть не подумаєш, що він такий може бути важкий. Таке враження, що це просто скло. Ну і вироби. Гессоніт – різновид гранату, гранату гросуляра, медово-жовтого або помаранчевого кольору. Здалеку помаранчевий колір гесоніту може сприйматися як червоний. При штучному світлі колір деяких огранених камінців здається яскравіше, ніж при денному світлі. Пурпурно-червоні або фіолетові гранати теж часто вважають гесонітами. Гессоніт не так твердий, як мінерал гіацинт. Завдяки цій особливості гессоніт і отримав свою назву грецькою мовою хесон, тобто слабий, менший. До того ж гессоніт нижче по якості і цінності за інші гранати. Ну, тому і назва гессоніт, тобто менший, нижчий по якості, я би так би сказав би. Але це не відміняє його якості. Комусь треба сильні енергії, комусь треба помірні. Гесоніти добувають у Італії, Індії, Німеччині, Росії, а також у Мексиці і Шрі-Ланки. Інші назви: Східний або цейлонський гіацинт, хибний гіацинт, гіацинтоїд, колофоніт, коричневий камінь, олінтолін і цинаміт. Знаки зодіака не виявлено. Енергія чоловіча ян впливає на чари уста і персі. Ну, тобто виходить середнє.
<clears throat> Лікувальні властивості. Гессоніт позитивно впливає на травну систему, покращуючи обмін речовин, засвоєння поживних речовин та функціонування кишківника. Ну, додам, да, ну, з такими якостями от гессоніт, в принципі, можна використовувати, ну, ми використовуємо цей інший мінерал, да, я маю на увазі, у вас стоїть банка або графін, кувшин з водою, а всередині лежить мінерал. І таким чином вода мінералізується. І от якщо пити постійно таку воду, то вона буде допомагати. Його використовують при проблемах зі шлунком, печінкою та підшлунковою залозою. Корисні при травленні, запорах і алергіях. Здатен зміцнювати імунну систему та підвищувати опорність організму до інфекцій. Деякі літотерапевти стверджують, що гессоніт допомагає при різних шкірних проблемах, таких як алергії, висипання та екземи. Ну, я думаю, це більше через примочки. Камінь допомагає збалансувати емоції, зняти стрес, тривогу та нервове напруження, сприяючи емоційної стабільності. До речі, от поки читав, дали образ, як ще може бути, ну, щоб не настаювати, скажімо, воду, щоб потім робити примочки, як робиться. Ставиться, наприклад, на тіло марля, да, або люба тканина, яка тримає вологу. Мочать її на воді, ставлять на тіло, а на марлю ставлять вже ці мінерали. І таким чином вони, як і контакт іде, тобто самі дають цю вібрацію, плюс вони передають через воду, тобто вода міняє структуру і передає на шкіру. Це щойно такий от образ прийшов. Покращує циркуляцію кровообігу та енергетичних потоків в організмі. Намисто з гессонітів впливає на дихання, може допомогти запаленням горла.
Далі, магічні властивості. Гессоніт вважається каменем, що приносить удачі, достаток, багатство та процвітання. Його носять для залучення фінансового успіху та нових можливостей. Він є потужним захисним амулетом, що оберігає від злих духів, негативних енергій, чорної магії, ну не чорної, а темної магії. Зараз я... Чорної немає, є темна магія, світла і темна. Пліток та недоброзичливців. Особливо його використовують для захисту від впливу тіньових планет у ведичній астрології. Ну, всі знають, там чорна луна. Ну, це не тільки, до речі, у ведичній, і в такій астрології вони теж є. Тобто чорна луна – це коли людина може бути, як це правильно сказати, висловити, людина може пити, да? А з чорною луною людина може піти в запой. Це залежність, да. І, наприклад, наркомани, да? Ну, тобто, до речі, і релігія теж відноситься до чорної луни. Наскільки я знаю, навіть в мене якраз релігія стоїть в чорній луні. І, ну, релігія, знання, веди, да, стоять в чорній луні. І я міг би бути або фанатичним якийсь там попом, але я повинен це розуміти, розібратися, і тоді я фанатиком не стаю, а просто, ну, скажімо, веду правильний, помірний, ну, правильне життя, скажімо так. Без фанатизму, як кажуть. Камінь надає сміливості, рішучості та впевненості у собі, допомагає подолати страхи, невпевненість та сором'язливість, особливо в соціальних ситуаціях.
Гессоніт покращує соціальні навички, допомагає знайти спільну мову з людьми, залучати нові зв'язки та підвищувати свій авторитет. Ну, такими якостями, да, це треба мати людина, яка працює з людьми. Зразу чомусь іде там пенсіонний фонд, такі, да, там, де особливий контингент, старші люди, бабки і дідки, які вважають, що їм, ну, в принципі, їм держава реально повинна, заборгувала, але ті люди, які сидять і працюють, вони, в принципі, ну, не до цього. Він покращує концентрацію, ясність розуму, пам'ять та здатність до навчання. Ну, ще хто, скажімо так, це більше підійде розсіяний, як це українською, ну, не концентрований, да, скажімо так, от людина, яка там раз слухає, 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 раз її понесло там гав лопати. Таким дітям, в принципі, воно би допомогло. Гессоніт стимулює творчі здібності та натхнення, допомагаючи знаходити нові рішення та ідеї. У індійській міфології жовті гесоніти асоціювалися з нігтями бога Вала. Ну, якщо чесно, не знаю, хто такий бог Вал. І асоціація з його нігтями. Ну ладно, це вже ті, кому цікаво, розберуться.